Який сьогодні день? 29 серпня відзначаються такі події. День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність України. Міжнародний день дій проти ядерних випробувань. День народження мотоциклу. Міжнародний день каберне. Всесвітній день відеоігор або День геймера. День більше трав, менше солі. У 1831 році Майкл Фарадей успішно продемонстрував перший електричний трансформатор у Королівському інституті в Лондоні. У 1883 році в Оттаві Томас Ахерн продемонстрував першу електроплиту. У 1885 році німецький інженер Готтліб Даймлер одержав патент на мотоцикл. У 1958 році народився Майкл Джексон, американський співак, танцюрист, кіноактор, автор пісень. Став одним із комерційно найуспішніших сольних артистів в історії. Володар численних премій та нагород, вважається королем поп-музики. У 1964 році відбулася прем'єра мультфільму Волта Діснея «Мері Поппінс». У 2009 році в Донецьку офіційно відкрито стадіон елітної категорії «Донбас-Арена». У 2014 році Іловайська трагедія. Розстріл української колони під час виходу з-під Іловайська. З безпосередньою вказівкою і наказом командування Генерального штабу Збройних сил РФ, російські військовослужбовці в упор розстріляли з важкого озброєння колони українських військових. Разом з трьома полоненими російськими десантниками скоєно віроломне вбивство 366 українських вояків, 429 отримали поранення різного ступеня тяжкості, 300 потрапили в полон. Збройні сили України зазнали значних втрат озброєння і військової техніки на суму майже 300 мільйонів гривень. У 2022 році початок контрнаступу ЗСУ, витіснення російських військ з Харківської та правобережжя Херсонської областей. 242-й день року. До кінця року залишається 124 дні. Іменинники сьогодні – Олеся, Яким, Демид, Лаврентій, Никодим, Герасим, Борис, Степан, Олександр, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!